Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Можливість сяяти. Матвія 5:16. Отак ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця вашого, що на небі. У березні 2020 року Вітні, колишній фінансовий експерт, гуляв зі своєю собакою в центральному парку Нью-Йорка. Там він побачив вантажівки, купу брезенту та білі намети з хрестами і назвою благодійної організації, про яку він ніколи не чув. Дізнавшись, що тут споруджували польовий госпіталь для хворих на COVID-19, Вітні запитав, чим він може допомогти. Упродовж наступних тижнів він та його родина разом з іншими допомагали усім, чим тільки могли. Вітні казав: «Усі люди, яких я тут зустрів, були по-справжньому добрими людьми». І він радів, що всі вони добровільно допомагали місту в час дуже великої потреби. Багато людей об'єдналися в намаганні допомогти у вирішенні величезних проблем, що виникли внаслідок пандемії коронавірусу, а віруючи в Ісуса, отримали нові можливості показати іншим світло Христа. У нагірній проповіді Господь Ісус закликав своїх послідовників: «Отак ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла». Ми сяємо Христовим світлом, якщо дозволяємо Святому Духу направляти нас у люблячих і добрих словах та вчинках. Сяючи в повсякденному житті тим світлом, яке отримали від Ісуса, ми також прославляємо Отця нашого, що на небі. Сяймо Христовим світлом щодня, і Він допоможе нам бути сіллю та світлом у світі, якому так потрібен Бог. Де ви бачите можливість поділитись надією та світлом з іншими людьми? Коли хтось інший був для вас світлом у важкі часи? Помолимось. Господи Ісусе, допоможи мені сяяти Твоїм світлом у всіх своїх словах та вчинках. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.